Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі, вже в 21-й день Великого посту. Переживаємо сьогодні вівторок. Ну і така сьогодні тема про пробачення. Якщо почитаємо Євангеліє, Петро питає Ісуса, скільки маю пробачати? Ну, Ісус там розказує ту притчу про боржників, над якими простого більшого боржника, якому пан змилосердився, і він пробачив його. Дорогі в Христі, багато думав про пробачення, але сьогодні от навіть можу сказати, що ділю таких два ступеня пробачення. Не знаю, чи так можна сказати, але зараз постараюся пояснити свою думку, да, яких два ступеня пробачення. І перший – це такий простіший чи такий нижчий ступень, це коли мене просять, щоб я пробачив. І подивіться, навіть в тій притчі показано, що просили, що почекай мені ще, або поки не порахуй мені це за борг, я тобі все віддам. Благали, да? Просили про це. І цей перший ступень на цьому полягає, коли я прошу, коли я каюся, коли з моєї сторони є якась скруха в тому, що я розумію, що я неправильно зробив, і я прошу вибачення. І подивіться, до цього навіть відноситься якби от сповідь теж. Да? Тобто в цей важливий момент в сповіді – це розкаяність людини, що вона розуміє, що я не так зробив, і я каюся, я прошу, Боже, пробач мені це. І навіть священники, як би сказати, мають почути це, що людина кається в сповіді. І я колись мав, ще був малий, мав такий досвід, і в сповіді сказав там якісь всі свої гріхи, ну і сказав, що більше не пам'ятаю. І прошу про покуту. І до сьогодні пам'ятаю, да? Священик так подивився на мене і спитав: жалієш за гріхи? І я, знаєте, зніяковів, бо думаю, якщо прийшов до сповіді, то, напевно, жалію. Але йому було важливо почути. Я кажу, що звісно, що жалію. І тоді він там посміхнувся, задав покуту і там молився ту формулу розрішення. Да? Тобто самий момент, щоб почути, чи я жаліюся. І це, як би сказати, перший ступінь, да, цього пробачення, коли людина просить. Натомість другий такий ступень пробачення – це набагато вищий, досконаліший, якого показує нам приклад Ісус Христос на хресті, коли каже: Боже, пробач їм, бо вони не знають, що роблять. Або так само багато мучеників було, чи святих, котрі пробачали своїм кривдникам, розуміючи, що вони їх не попросять про це пробачення. Власне, другий ступень, такий вищий, цей полягає на тому, що мене ніхто не попросить цього вибачення, переді мною ніхто не буде каятися, ніхто не буде там якось благати мене про щось, про це милосердя, про вибачення. А я з огляду на Бога і з огляду на Його святість, на Його милосердя сам зможу пробачити тій людині, навіть якщо вона мене про це не попросить. Це, звісно, вже ідеальніше, хоча б почати з цього першого, коли я скажу комусь, там, наприклад, що я тебе пробачаю. Або коли почую, що хтось мене просить про це пробачення, ну то я комусь пробачу. Це вже буде дійсно якийсь для нас рівень, що зможемо пробачати. Ну і слухайте, і важливо навіть, щоб один одного просити про це. Бо коли спілкуєшся з людьми чи з родинами, то інколи деколи замовчуються такі ситуації, що взагалі ніхто нічого не каже там. Чи образився, чи хтось комусь просить якогось вибачення, просто перемовчали там день, другий, та й далі говорять. А інколи потрібно сказати «вибач». І тоді та людина вже буде думати, чи вона пробачить, чи не пробачить. Щоб не затягувати довго, якось, от кажу, навіть звернув увагу на цих два таких рівні, да, цього пробачення, коли просять пробачити, а коли не просять. І теж вміти пробачити. За сьогодні дякую і до зустрічі.